Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. В сьогоднішньому відео я вам, як завжди, покажу актуальні автомобілі, які продаються на нашому автомайданчику. Сьогодні середа, дев'яте серпня, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Друзі, і перед початком відео не забувайте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк даному відео, підтримуйте україномовний контент і не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Донатьте в різні благодійні фонди, ваша підтримка дуже важлива. Кожні десять-п'ятнадцять гривень можуть врятувати життя та допомогти нашим бійцям. Погнали! Друзі, розпочинаю наше відео Citroen сі чотири Picasso десять двісті п'ятдесят, автомат чотирнадцятого року, сто дев'яносто два пробігу, тканинний салон з автоматичною коробкою передач. Поруч нас Renault Megane третього покоління Bose, дев'ять шістсот п'ятдесят, комбінований салон, шкіра зі тканиною, механіка, двісті п'ятдесят пробігу тринадцятого року. І починаємо вже заходити в ряди. У нас багато машин, понад сто автомобілів, точніше сто п'ятдесят, які в нас стоять щодня. Фабія п'ять чотириста, бензин автомат, сто шістдесят чотири пробігу. Меган третього покоління на автоматі сім шістсот п'ятдесят, двісті тридцять тисяч пробігу. Honda сі ар ві одинадцять триста п'ятдесят дві тисячі сьомого року, двісті двадцять чотири пробігу, повний привід, коробка автомат. І це у нас, друзі, бензин. Також бачу присутній панорамний дах в даному автомобілі. Машина свіжо перегнана, розмитнена та сертифікована. Volvo ві п'ятдесят з шкіряним салоном, один і шість дизель на механіці, двісті тридцять тисяч пробігу. бі ем ве трійка, шістнадцять чотириста тринадцятий рік, дев'яносто три пробігу, дволітровий бензин на автоматі, червоний шкіряний салон. Nissan Leaf, дев'ять тисяч доларів тринадцятого року, сто сорок пробігу. Такий красивий бі вісім Passat, універсал з панорамою, комбінованим салоном, шкіра зі тканиною, шістнадцять двісті п'ятдесят шістнадцятого року вже на українській реєстрації. Гібридний Lexus сі ті двадцятого року, вісімнадцять, двадцять вісім тисяч доларів, перепрошую, один і вісім бензин, тридцять три пробігу всього-навсього. Це у нас, друзі, Європа, не Штати. Тепер до нас машинка вже зі Штатів, це Audi к'ю п'ять. дев'ятнадцять вісімсот п'ятнадцятого року, дволітровий бензин автомат комплектації Преміум Плюс. Коричневий шкіряний салон, панорамний дах.
Mitsubishi Outlander вісімнадцять дев'ятсот дев'ятнадцятого року, два і чотири бензин, тридцять тисяч пробігу. Touran вісім дев'ятсот п'ятдесят десятого року, один і шість бензин на механіці, двісті двадцять три пробігу, свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений та сертифікований. І поруч у нас Зафіра, також свіжопригнана з Німеччини, сім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин, двісті тридцять п'ять пробігу. к'ю п'ять дев'ятнадцять дев'ятсот шістнадцятого року, дволітровий бензин в комплектації Premium Plus, сто тридцять три пробігу. Гольф чотири, чотири п'ятсот, перший рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят сім пробігу, дві тисячі першого року авто. І, друзі, ще один у нас Гольф першого року, один і чотири бензин на механіці, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. Renault Scenic п'ять триста, шостий рік, один і шість бензин, механіка, двісті два пробігу. Citroen сі чотири Grand Picasso п'ять двісті, один і вісім газ бензин, сім місць на механіці. Volvo ікс сі дев'яносто шістнадцять п'ятсот тринадцятого року, два і чотири дизель на автоматі, двісті тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Друзі, всі автомобілі, які продаються на нашому автомайданчику, продаються від власників і по їх цінам без нашої націнки. Отож, якщо ви приходите до нас на авторинок, ви можете, перше, оглянути будь-який автомобіль, адже нас від них всіх є ключі. Друге, ми можемо з вами зробити тест-драйв та поїхати на сервіс, щоб оглянути технічний стан автомобіля. І третє, це те, що ви купуєте автомобіль по ціні без власника від нашої націнки, і ми вам допомога-, допомагаємо на місці оформити повний пакет документів, щоб ви могли зробити або першу реєстрацію, або перереєструвати свій автомобіль. Volkswagen Jetta, дволітровий у нас дизель на автоматі дванадцять вісімсот п'ятнадцятого року зі шкіряним салоном. Ось такий розкішний кросовер від Volvo. Це ікс сі шістдесят, дев'ятнадцять тисяч доларів дванадцятого року, два і чотири дизель на автоматі, сто п'ятдесят чотири пробігу. сімнадцять тисяч доларів Volkswagen Golf Alltrack, повнопривідна версія Гольфа у нас, бензин, повний привід, автомат. Fiat Freemont, він же Dodge Journey, семимісний, на шкірі, двісті сімнадцять рідного пробігу, дволітровий дизель, сім місць, коробка передач, автомат. Peugeot три тисячі вісім, дволітровий дизельний гібрид, одинадцять сімсот, тринадцятого року, сто сімдесят вісім тисяч пробіг з автоматичною коробкою передач. Toyota Avensis дизельна, дев'ять чотириста, дволітровий двигун на механіці, десятого року, двісті сорок пробігу. Dacia Spring, чотирнадцять чотириста, двадцять перший рік, дев'ять тисяч пробігу. Нове авто.
Ось така у нас А сім сімнадцятого року з дволітровим дизелем на автоматі чотирнадцять двісті. Суперб в кузові універсал чотирнадцять двісті п'ятнадцятого року, дволітровий дизель автомат, сто дев'яносто шість пробігу. Електромобіль Nissan Leaf двадцять п'ятсот у нас з Європи з запасом ходу понад двісті вісімдесят кілометрів, вісімнадцятого року сто десять тисяч пробіг. Jetta дволітровий дизель, автомат, чотирнадцятий рік. За ціну уточнюйте, власник випадково, напевно, знімав цінник і його порвав. Mitsubishi Outlander сім місць, сімнадцять дев'ятсот, вісімнадцятого року, сто сім пробігу, два і чотири бензин на автоматі. ікс п'ять бі ем дабл ю десять тисяч доларів, шостий рік, три і нуль дизель, автомат, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Mazda сі ікс п'ять дизельна Європа в нас, два і два дизель на автоматі, в рідним пробігом, в рідній фарбі. Перед-зад парктроніки, лінзована оптика, свіжо пригнана з Європи і вже зареєстрована. Mitsubishi ей ес ікс тринадцять п'ятсот, два і два дизель на автоматі, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу. Renault Megane третього покоління, хетчбек вісім чотириста, один і п'ять дизель на механіці, сто дев'яносто два пробігу. Santa Fe одинадцять п'ятсот, два і два дизель, автомат, сім місць, триста рідного пробігу. Продається в нас на майданчику. Ще один у нас Nissan Leaf, Європа двадцятого року, нова машина, можна сказати. Ціна двадцять шістсот п'ятдесят, в рідній фарбі машинка. Toyota Camry двадцять дві п'ятсот вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат, вісімдесят три пробігу. І, друзі, цей автомобіль доступний у нас, як і всі автомобілі на майданчику, у кредит. Максимальна сума кредиту до двохсот п'ятдесяти тисяч, строк кредитування максимальний до шістдесяти місяців і реальна сума переплат – це двадцять відсотків на рік від суми. Чим меншу суму ви берете, тим менша переплата. І цей автомобіль, і всі решта, які ви бачите у нас на автомайданчику, доступні у кредит. Продовжуємо. Jaguar ікс джей дев'ять вісімсот четвертого року, трилітровий бензин на автоматі, двісті три пробігу. сі екс п'ять Mazda двадцять одна сімсот, два і два дизель на автоматі, двісті тридцять пробігу, сімнадцятого року продається на нашому автомайданчику. Дизельна Європа. Renault Koleos одинадцять тисяч доларів дванадцятого року, два і п'ять бензин, механіка, повний привід, двісті шістдесят три рідного пробігу, сервісна книжка є, повний привід. Audi а чотири у нас новинка, дев'ять вісімсот, один і вісім бензин на автоматі, двісті шістдесят три пробігу. бі ем дабл ю ікс п'ять сімнадцять дев'ятсот дванадцятого року, три літра дизель, автомат в рідній фарбі. Nissan Leaf одинадцять триста сімнадцятого року, сто вісімдесят кілометрів запас ходу, шістдесят сім тисяч пробігу.
Seat Leon шість сімсот дев'ятого року, один і вісім бензин на механіці, двісті сім тисяч пробіг. Друзі, детальний опис і фотографії кожного з автомобілів ви можете переглянути на нашому сайті CarBazar. І коли ви купуєте автомобіль, вам обов'язково потрібна в дорогу страховка. А її зробити легко та швидко можна за допомогою українського онлайн-сервісу страхування Hotline Finance. Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає п'ять хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR десять, з ним ви отримаєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Або можете свою знижку переказати на зе ес у. Гольф у нас вісім п'ятсот, один і шість дизель з Бельгії на механіці, двісті тридцять шість пробігу. Volvo ві п'ятдесят сім двісті п'ятдесят восьмого року, дволітровий дизель на механіці, двісті сорок три пробігу. Audi а три чотири двісті другий рік, один і шість бензин з клімат-контролем на механіці, на механіці двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу. Зафіра один і сім дизель з рідні, в рідній фарбі з рідним пробігом двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. бе сім Passat в кузові Універсал дев'ять вісімсот п'ятдесят одинадцятого року, один і чотири бензин на механіці, сто сімдесят пробігу в дуже гарній комплектації. бе шість Passat седан шість двісті п'ятдесят, дволітровий бензин на автоматі, сто сімдесят сім пробігу. бе п'ять Passat седан також чотири дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий бензин на механіці, двісті тридцять пробігу третього року з комбінованим салоном шкіра зі тканиною. вісім двісті п'ятдесят, десятий рік, один і шість дизель автомат, двісті тридцять пробігу, Volkswagen Golf. Меган другого покоління три дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, триста шістдесят пробігу четвертого року. Дуже гарна ціна. ВАЗ двадцять один п'ятнадцять, три шістсот, два комплекта гуми, один і шість бензин, сорок вісім рідного пробігу десятого року. Peugeot чотириста сім, шість сімсот п'ятдесят, десятий рік, один і шість дизельочок на механіці. Nissan Qashqai плюс два, семимісна версія, одинадцять триста, один і п'ять дизель на механіці, двісті двадцять два пробігу.
Toyota в нас Verso. Колись вона називалася, по-моєму, Toyota Corolla Verso. Зараз просто Verso. сто сімдесят одна пробігу з панорамкою, лінзована оптика. Кашкай десять сімсот п'ятдесят одинадцятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. SsangYong Rexton десять п'ятсот, одинадцятий рік, два і сім дизель на шкірі, сто десять тисяч пробігу, в наявності на CarBazar. Ford еф сто п'ятдесят тридцять одна п'ятсот, шістнадцятого року, сто п'ятдесят пробігу, два і сім газ, бензин на автоматі. Ось такий здоровенний пікап в наявності на CarBazar. Mercedes у нас С класу п'ять триста п'ятдесят першого року, сто п'ятдесят три рідного пробігу. Insignia дванадцять п'ятсот шістнадцятого року, двісті сорок три, двісті сорок два пробігу, один і шість дизель на механіці. бе шість Passat в кузові Універсал сім чотириста десятого року, один і шість дизель на механіці, двісті десять тисяч пробігу. Volvo ві п'ятдесят вісім триста, один і шість дизель механіка, одинадцятого року, шкіряний салон, двісті шість тисяч пробіг. Audi а шість Т шість седан шість п'ятсот п'ятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті одна пробігу. Шкода Octavia чотири сто, один і дев'ять дизель на механіці двохтисячного року, триста шістнадцять тисяч пробіг. Opel Insignia Universal дванадцять тисяч доларів, дволітровий бензин на автоматі, сто сімдесят рідного пробігу чотирнадцятого року. вісім шістсот десятого року Volkswagen Golf двісті сорок п'ять пробігу. Citroen сі п'ять сім дев'ятсот, дволітровий дизель на автоматі, двісті вісімдесят вісім пробігу дев'ятого року. Ось такий в нас Renault Trafic, сімнадцять тисяч доларів вісімнадцятого року, дев'яносто два рідного пробігу, один і шість дизель на механіці. І це в нас довга база. Volkswagen Crafter дванадцять двісті п'ятнадцятого року, дволітровий дизель, у нас рефрижератор до мінус тридцяти п'яти, триста тридцять три пробігу. Volkswagen Transporter. Перепрошую, Caravella повнопривідна, два і п'ять газ бензин дев'яносто восьмого року, чотириста пробігу в даному автомобілі, шість сімсот. Subaru Forester сім тисяч доларів, два і п'ять бензин на автоматі з двома комплектами гуми, триста сорок пробігу. Toyota Fortuner два і сім газ бензин, семимісна, восьмого року, сто вісімдесят дев'ять пробіг. Nissan Rogue тринадцять триста, два і п'ять газ бензин, автомат, сто шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу в даному авто.
У нас Opel Astra H чотири дев'ятсот четвертого року, сто вісімдесят три рідного пробігу, один і шість бензин на механіці. Honda Jazz сім шістсот, один і чотири бензин, автомат, десятий рік, сто шістдесят пробігу. Ще одна, ще один Opel Astra H шість вісімсот, дев'ятий рік, один і сім дизель на механіці четвертого року. Volkswagen Sharan дванадцять шістсот п'ятдесят, дволітровий дизель на механіці, повний привід, сім місць, триста вісімнадцять тисяч пробіг з панорамним дахом. Що ж, друзі, ось такі автомобілі продаються на нашому автомайданчику. Приходьте, оглядайте щодня з десятої до дев'ятнадцятої по будням та в суботу і неділі з сьомої до п'ятнадцятої. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.